Всім привіт з Італії, показую вам глід. Дуже багато, дуже багато цвіте. І восени були на ньому ягодки червоні. Але я не догадалась подивитись, реально їсти їх можна, потрібно і від чого вони. Я була помішана на шиповнику. Ось, неймовірно, цвіте дуже багато, дуже рясно. Я не знаю, як ще його назва, ну, по-українськи глід в інтернеті вибиває. І якогось року ми з чоловіком в нашій місцевості поїхали шиповника назбирати. Я не знайшла шиповник. І щоб не їхати з пустими руками, якби сім'ю об'єднує якби справа якась спільна. Дивіться. І я нарвала просто ягодок. Просто мені захотілося. Напевно ж корисно, спитала в тітки, каже, можна їсти. Як я в цьому році дивлюся, тому що його ну, просто скрізь. Просто. Я ж тут в цій місцевості почала ходити восени, коли був шиповник. Була помішана на шиповнику, тому що його тут багато дуже. Подивилася я, від чого глід. Очищає кров, холестерин, від тахікардії, покращує працю серця. А я думаю, що я до кардіолога сходила, а в мене все добре. Ягодки, до речі, коли свіжі, коли червоненькі ягодки, то вони не приторні, нічого, їх можна смакувати. Єдине, що там велика сімечка всередині. Але буду восени їсти. Сушити, звичайно, в сушці треба, що шиповник, що глід. Ну, можна ще на печі, в кого є на печі. Я, як не було сушки, шиповник біля каміна сушила. Нічого, так нормально. Так що такі справи. І бачите, організм і мозок навмання бере те, що йому треба. Але треба бути обережним. Зараз бачите, як добре є в інтернеті, собі навів фотографію, тобі вже видало що то. Тому що з усім треба бути дуже обережно. Просто неймовірно. І дуже корисно. Я думаю, тахікардія в усіх появляється. А в мене ще після ковіду тиск піднявся, але, слава Богу, не повлияв нічого. Так, в мене проявився ковід, тим, що піднявся тиск, я поїхала серцем до лікаря, а тоді якби ковід. Ой, якщо вже заговорили за ковід, то Я після ковіда носом не чула, напевно, з півроку. Потім втрачається смак на каву. І, якщо чесно, я була дуже рада, що я не чула носом запахи, тому що в мене вже таке загострення було, що мені вже всі запахи були неприємні. Прийшов, мене зачепив ковід і якби убрав цю проблему. Якось так. Для мене що було дивно в Італії, от в горах під ногами в тебе ростуть ліки. Так, добрий день. І італійці не знають цих трав. Ці перші рози якісь неймовірні просто. Не зустрічала ні одного українця, який би не знав хоча б там декілька трав. І щоб в своєму житті не пробував фітотерапію. А в Італії так, ще й на пагорбах, якби на пагорбах, на горах, в горах люди, які просто там знають тільки ромашку і все. І на тому дякую. Хоча раніше вони оце все їли, як не було що їсти. Казав мій свекр, що він цими вижив на гілочках з дерев. То це було дивно. У мене бабуля травником була, але все одно, ну якби вона знала дози, що від чого конкретно. А так, ну, люди йшли, довіряли. У мене чоловік, він признається, що поначалу, по початку, дивився на мене трошки дивно. І з опаскою все вживав, що я йому варила, давала, коли ми хворіли. А раніше ми хворіли частіше і більше. Зараз вже це так, як рукою знімає. Тому що вони привикли. Чуть що десь заболіло, антибіотик. І ще й причому там 2-3 таблетки, а це хуже, ніж ти взагалі проп'єш там антибіотик тиждень. Хто знає, той знає. А навпаки, так від 3 таблеток розвиваються бактерії, ну і привикання. І плюс, щоб ви знали, я оце лише оце в цьому році побачила інформацію, що саме антибіотик забирає молодість, оцю силу молоді забирає. Ти після антибіотика 100% будеш себе почувати дуже обезсиленим. От ми думаємо, що це ми після хвороби, після якогось запалення, ми відчуваємо упадок сил, іначе тобі 30, але тобі вже там як 70. Це все діє антибіотик, 70% антибіотика і там 30% хвороби, вірус, який ти підчепив. Я не кажу про глобальне, де дійсно антибіотик, без антибіотика не вижити, як то кажуть, добре, що придумали той антибіотик.
Ну і якщо вже про трави заговорили, то настойка зеленого горіха — це мощніший антибіотик. І коли я про це почула від одного дядька, думаю, ну ладно, там антибіотик взагалі. На що ти антибіотик, коли ти не звик його пити, не знаєш, що це таке взагалі, то ти цю горіхову настойку не сприймеш. В цьому році в мене такі гланди аж випирали були, і в мене не було температури, я спаслася горіховою настойкою. <laughs> Мені так смішно було, коли чоловік <laughs> сам собі її теж наливав і пив, коли хворів. Вже довіряє мені, вже довіряє. Або коли там захворіє, я кажу, що вже антибіотика в мами попробував? Ні, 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 не пробував. <laughs> Так що якось так, було дивно. У нас на Закарпатті люди, то я думаю, кожну травинку знають, покажуть, розкажуть, коли її збирати і саме в якому вигляді. Тому що кожну травинку ще й от там от звіробой, я теж тільки в цьому році почула, що ще коли він не розцвів, ще коли не розцвів, саме його треба збирати. І мені було дуже дивно, що люди в віці не знають трави, не використовують, а просто жменями вже їдять таблетки. Тому що пенсіонерів в Італії на рахунок медикаментів забезпечають. Так, як якісь добавки, ще щось, іди купуй там. А те, що в аптеках все, то пенсіонерів виписують рецепти, їх всім забезпечають. І чим більше йдеш до лікаря, тим більше тобі навиписують і все остальне. Так що бережіть себе, і фітотерапія — це дуже добре. До речі, навіть клевер. Я в свій час, коли була в Україні, сушила на чай, а мені оцей подобається дуже їхній. Це прям, це клевер такий. Тому що листки як у клевера, клевер, клевер, я знаю. Там шиповник позаду, я з того куща цілий кульок шиповника нарвала. А це дивлюся, що шиповник або він тільки зацвітає, там вон три квіточки, або взагалі не цвіте. Треба дивитися. Дивіться, яка красота. Це оцей люпин такий крупний. Ой, клевер, а ось люпин. Такий, як ми оце привикли, в нас такий прям квітками, а це дикий. І нащо дома що садити? Ну і гліду, звісно. Він коли був червоний, щось мені так в око не падав, а це просто скрізь біле. І щоб пізнати місцевину або країну, я давно казала, що треба прожити рік. Всі пори року прожити, щоб знати країну. І, звичайно, на це все звертати увагу.
Знак, бачите, обережності для когось із нас. Він заслуговує на увагу. Це наше серце. Глід – це здоров'я нашого серця. Напевно, він і на нервову систему впливає. Якщо він на серце впливає, на роботу серця, на тахікардію, значить, це він впливає на нервову систему позитивно. Недаремно в них тут цей знак. В них, ми коли оце я в себе вдома, боже, за, певно, 5 років я ніколи не звертала увагу, хто бачив мою терасу, вид, гори. За 7 років я настільки була затуркана і настільки в голові в мене тут засіла одна людина, <laughs> мозок ложечкою виїдала. Боже, я ж сама дозволила. Ти знаєш, що то щось ненормально, але справитися не можеш. Тому зі сторони в такому випадку видніше. Там чути було, як колокольчик. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Сестра, приїхавши до мене ввечері, каже, чуй, каже, там колокольчики. Корів отако випускають, і корови ходять табунами, просто з колокольчиками. Я пам'ятаю, у нас по дорозі, де я живу в горах, фермер такий їде на своєму фургоні, каже, корів тут не бачила. <laughs> А потім дитина розказує, мама, ми їхали зі школи, там корови табунами ходили, вони їх не пасуть. І тут такі корови по горах лазять. Це ж треба тут вирости, щоб по тих горах лазити. І вони корів оце ж вирощують якби на м'ясо, вони їх не доять. Там от народжується теля, висмоктує все і все. І тут є один, тримає барашків, кіз, каже, не доє він їх, а народжуються, окочуються, і ото там дітки смокчуть тих кіз і все. Нема такого. До речі, колір жовтий — це просто неймовірно. Ви бачили багато прапорів? Ну, воно таке оранжеве, наче на цьому. Він жовтий, а там жовте. Жовтий колір — це неймовірно. Багато прапорів бачили з жовтим кольором. Всім хорошого настрою, бережіть себе. Дивіться, яка красота.